Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Маю для вас дуже оперативну інформацію, і те, що відбувається зараз, це просто капітуляція Дональда Трампа. Дональд Трамп створив собі проблеми абсолютно зі всіх боків, куди він тільки не подивиться, він має ворогів. Він погіршив стосунки з європейськими лідерами, погіршив стосунки з мексиканськими лідерами, погіршив стосунки з канадськими лідерами. І найголовніше, що він погіршив стосунки з Канадою. Бо Канада – це був найкращий та найближчий друг Сполучених Штатів Америки завжди. Ніколи Канада і канадці не бажали взагалі нічого поганого Сполученим Штатам Америки, а навпаки дивилися на Сполучені Штати Америки як на приклад, як на сильну, міцну державу. І багато канадців завжди їздили в цю країну, говорили про те, яка це гарна країна, Штати, що можна багато чого побачити. Люди жили дуже дружньо, сім'ями. Деякі канадці працювали в Сполучених Штатах Америки, американці в Канаді працювали. Все було класно до тих пір, поки Дональд Трамп не прийшов до влади. Кому не байдуже Канада, я вас попрошу, залишіть свою думку, бо багато канадців дивляться мій канал, теж їм дуже зараз неспокійно. Це справді неспокійний час, я розумію, що для вас, українці, це смішна проблема, це невелика проблема, але в Україні все з того і починалося, і тому зараз канадцям справді переживають за свою хату, за свій дім і за те, що відбувається саме в їхній країні. Тому підтримайте наших союзників, хороших друзів вашою підтримкою в коментарях, я буду дуже вам вдячний. Та почав погрожувати Канаді тарифами, це одне, а анексію це друге. Це зовсім змінило весь хід і його президентство, і те, як про Дональда Трампа будуть в майбутньому говорити. Незалежно, що Дональд Трамп тепер зробить чи не зробить, він вже багато чому помилився, він вже багато що собі зробив, і він це прекрасно розуміє, але він хоче йти до кінця. І зараз тут, в Сполучених Штатах Америки, демократи пробують заблокувати в Сенаті Дональда Трампа і саме тарифи на Канаду. Демократи вважають, що це просто абсурд, повноцінний абсурд ставити тарифи на Канаду, враховуючи, що з сторони Канади дуже мало йде взагалі нелегальних наркотиків, що самий кордон не створює такої великої небезпеки, як, наприклад, з сторони Мексики, чи навіть як Китай з Сполученими Штатами Америки відноситься та займається різним, різною торгівлею. А Канада тут не при чому. Канада навпаки завжди слухала Штати, завжди все робила, що Штати хотіли. Та в самій Канаді дуже багато е, знаходиться бізнесів, е, американських бізнесів. І ці країни не мали навіть за що переживати, тому що ні Канада ніколи не дивилася косо на Сполучені Штати Америки, ні Штати не дивились ніколи на Канаду косо. І тому демократи хочуть зберегти ці стосунки, бо вони прекрасно розуміють, що якщо Канада піде та почне торгівлю з Китаєм, повноцінно з Європейським Союзом, то Сполучені Штати Америки почнуть програвати. І вони вже програють. Фондовий ринок падає дуже сильно вниз, бізнеси страждають. І самі американці – це податок на людей. Ці тарифи – це є податок фактично на простих людях, де вони будуть платити більше за автомобілі, більше за різну продукцію, буде нестача продукції, люди будуть панікувати. І з часом, зараз це ще не відчутно, але з часом це все почне відчутно бути і на американцях, і на канадцях, і абсолютно на всіх, на кого ці тарифи е, спрямовані на даний момент. Навіть республіканці виступили та сказали, що вони теж не підтримують Дональда Трампа саме з того боку, що стосовно Канади, що стосовно Мексики ще можна зрозуміти, ще можна зрозуміти стосовно Китаю. Ну, стосовно Канади вони не хочуть цього, вони хочуть, щоб ці тарифи забралися, щоб ці погрози про п'ятдесят перший штат пішли в бік, і це все припинилося, тому що Дональд Трамп справді робить такі речі, які просто створюють не тільки йому проблеми, тому що вже так зрозуміло, що він собі все наробив, що тільки можна, і його імідж для нього не важливий. А насамперед він псує імідж американський і американців в тому плані, що він хоче друга просто урізати, відкинути і залишити самого, і ще й потенційно хотів би забрати Канаду, нібито він готовий прийняти Канаду, тільки щоб канадці всі гарно, дружно, сорок один мільйон населення взяли, впали на коліна, сказали: Дональд Трамп, візьми нас, будь ласка, до Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп зразу візьме і ще буде виглядати як дуже суперовий та міцний лідер. Ось що він хоче. Але канадці показали зовсім інший характер. Канадці згуртувалися, канадці почали відповідати. І Марк Карні, теперішній прем'єр-міністр, зазначив, що будуть такі тарифи на Америку, що Америка ще не бачила. І як не крути, економіка Америки не постраждає так само. Тому зараз краще, він зазначив, забрати ці тарифи, зупинити ці тарифи, і він дуже сильно підтримує всі сили демократів, республіканців, щоб проголосували за цей е, закон, щоб забрали можливість Трампа ставити тарифи на найближчого партнера Канаду. Як Трамп взагалі зміг поставити та потенційно може поставити? Він оголосив надзвичайний стан. Надзвичайний стан в лютому оголосив Дональд Трамп із-за того, що нібито величезна небезпека йде в сторону Сполучених Штатів Америки, з сторони Канади, що така велика кількість наркоти йде, що просто треба надзвичайний стан оголошувати. Коли президент Сполучених Штатів Америки може оголосити та оголошує надзвичайний стан, він має повне право відповідати Встановлювати різні тарифи, робити абсолютно майже все, щоб захистити свою країну і своїх громадян. Тобто Трамп конкретно використовує закони, які є, в свою користь, переписує їх і пробує побільше, побільше сили отримати в свій бік. Трамп навіть намікнув, що Ілон Маск до травня покине Білий дім, що більше не буде займатися та тримати ту позицію як радник Трампа, як людина, яка займається федеральним бюджетом. Нібито Ілон Маск вже все майже вирішив, і тепер Ілон Маск повинен повертатися та повернутися назад до своїх компаній, до свого бізнесу і таким чином підтримати свій бізнес, тому що Тесла просто падає вниз, і тут не є іменно то, що Ілон Маск справився чи не справився. Якраз Ілон Маск зробив багато помилок, Трамп зробив багато помилок, і вони прекрасно це розуміють, що чим більше вони будуть, як то кажуть, тиснути на цю педаль газу, тим більше проблем вони будуть собі створювати, тому вони хочуть зараз, поки не пізно, все це загладити. Але коли такий розкол в самій країні, в Штатах відбувається, це не добре для Сполучених Штатів Америки, для президента, який тільки розпочав свій термін. Трамп взагалі заявив, що він хоче потенційно залишитися на третій термін, але він буде про це говорити пізніше. Спочатку треба перейти ці роки. І деякі люди вже думали, говорили, о, Дональд Трамп, тільки треба почекати ще пару років, він піде і все буде добре. Але ви не можете собі уявити, що Дональд Трамп, він залишить за собою потенційно когось, кому він довіряє, з подібними баченнями, або сам буде залишатися та вести країну та надалі триматися влади та сили. Але побачимо, як це все розгорнеться, чи вийде демократам, якщо республіканці підтримують деякі з них цю, е, цей стопор, бо він потрібен. Він потрібен, щоб вже зупинити ці, цю несенітницю сторону Канади. Канада не заслуговує на ці тарифи. Давайте з вами будемо відвертими, тому що Канада нічого абсолютно погано не зробила, ніякої загрози прямої не несе Сполученим Штатам Америки. Канада готова домовлятися в будь-який момент, тільки щоб поважали канадський суверенітет та право на існування, так як Канада має на це повноцінне право. Дякую, друзі, що додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.